Чуєш, Льош, от всі постійно пишуть в коментарях, що дорого, дорого, інвертор дорого. Що ти думаєш по цьому поводу?
А ви що, журналіст?
Естественно.
<laughs> Ну дивись, ти заходиш, е, наприклад, заходиш ти в магазин.
Угу.
Зайшла в магазин і дивишся, от курина грудка. Курина грудка. Кілограм коштує двісті гривень. Потім ідеш в відділ з ковбасами і дивишся, докторська ковбаса лежить.
Угу.
Докторська ковбаса, значить, ціна її сто п'ятдесят гривень за кілограм. І ти собі думаєш, а точно ли докторська ковбаса з м'яса? Чи вона там не зовсім з м'яса? Так само і інвертори. Інвертор – це огромна штука, в котрій внутрі, внутрі неї сотні компонентів, котрі кимось зроблені, з кимось спроєктовані, на якісь ще дійсні там сертифікати, ці патенти, котрим производитель повинен віддати якусь частину грошей. Інвертори теж бувають дешеві і, і дорогі. Наприклад, інвертор за шістсот п'ятдесят абсолютно по факту і по своїм властивостям, котрі написані на бумажці даташиті, він начебто ні, взагалі не відрізняється від інвертора за тисячу п'ятсот доларів. Але ж, порахуючи усі внутрішні компоненти, ти потім думаєш, а точно ж той інвертор за шістсот п'ятдесят доларів зроблений з м'яса? Чи ні?
Угу.
Так що рахуйте, рахуйте. І я вам так скажу, інвертор за тисячу п'ятсот доларів, він не просто так коштує тисячу п'ятсот доларів. Тому що вся начинка, і П О, і труд інженерів, людей, котрі вклали в цей девайс час і кошти, получається сумарно тисяча п'ятсот. А там шістсот п'ятдесят. Але не факт, що там є м'ясо.
Зрозуміло.
До побачення. <laughs>